Микола Григорович, якщо Путін, не дай Боже, піде, да, і з кримським титаном, так, підрив, що це означатиме, які це матиме наслідки і у військовому плані, що це дасть росіянам?
По кримському титану якраз вже наслідки будуть предметні. Це не тільки екології природі, а це всьому живому, включаючи людей. Тому що це хімічні речовини, це практично як хімічна війна, буде є ядерна, є хімічна, це буде хімічна атака, підрив якраз тих речовин, які будуть розповсюджені не тільки по Криму і по території нашої держави. Вони зайдуть і, можливо, в Туреччину полетять, і в саму ж Росію, і треті країни. Тобто сьогодні світ повинен задуматися, що це ще одна потужна вибухонебезпечна частина, а як ми говоримо вже прямо резервуар, який має вибухнути і буде хімічна атака. От так треба розглядати питання. І тому в даний момент вона реально так буде. Але Путін, передбачаючи, що смертю режиму і йому особисто має перспективи, він може що угодно робити. Нехай все горить, все випалюємо, навіть кримчан там, або росіян, або навіть російських солдат. Він цим жертвує, тому що вони для нього ніщо, тільки щоб добитися мети. Сьогодні знову, як я говорю, по Каховській треба піднімати по кримському титану всі світові можливості і лідерів країн, які ще мають потугу надзвичайну і військову, політичну, економічну, фінансову, і мають безпосередньо деякі з них вплив на Путіна. Це, як я проводив і Сі Цзіньпін, Ердоган новий, старий президент Туреччини, і ще ряд лідерів країн, до яких він ще в деякій мірі прислухається. Але якщо це буде об'єднана позиція світу, Путіна шансу не буде проводити такі хімічні війни, хімічні атаки.
Але якщо говорити з військової точки зору, це, виходить, теж зупинить наш наступ і звільнення Криму.
Заражена територія, вона в першу чергу нанесе удар по самим військам Росії. Вона їх там винищить або отруїть. Вони зрозуміло, що ніхто про це говорити не буде, коли буде вибух. Там будуть війська знаходитися, вони перші будуть в зоні пораження. А тоді, відповідно, передбачають, що ми туди не зайдемо. Я скажу, зайдемо. Є засоби працювати в умовах хімічної війни. У нас конкретно, у нас є, відповідно, новітня техніка хімічним захистом і наших партнерів з НАТО. Тому далі на Крим підемо, знищивши, якщо вони це проведуть, ми підемо прямим постом, тому що там уже випалене поле буде, не буде росіян живих там на місці або будуть тікати звідти. А з іншого боку, тут якраз і привід, проводячи операцію на південному напрямку, знищуючи Кримський міст і нанесучи дальнобійними ракетами типа Storm Shadow на 300 кілометрів по Чорноморському флоту. Оце якраз у нас період, коли ми тоді заходимо в Крим, навіть при такому сценарії, який, я думаю, все-таки не буде, Тому що Путін побоїться в першу чергу себе, що вони будуть знищені росіяни різним способом, і іноземними засобами, і навіть і цей формат, який знищить багато чого, і наверне навіть росіян проти нього, тому що це вже буде реальне нищення. Єдиний формат, що він показав, що він знов реально готує, тому що все готується під прапором України. І він ж намагається все це принести, що ми наносимо ракетні удари, підриваємо, і це після цього катастрофа. Нам сьогодні треба сурмити у всіх напрямках, і на міжнародних рівнях, ООН там, і на європейських, на світових, і з лідерами, і в громадському форматі всіх структур, і екологічних, і ті, які опікуються всіма, так сказати, міжнародними безпековими форматами, які тільки не є. Оце сьогодні наш час. Нам треба недооцінити інформаційну складову перед такими, можливо, карколомними наслідками від по Кримському титану.
Після підриву Каховської ГЕС росіяни, я так розумію, перекидають свої додаткові сили на інші напрямки, так? От скажіть, будь ласка, відкривати Херсонський напрямок, коли ми зможемо і чи потрібно нам це ось?
Ну, сьогодні ми говоримо про справу командування, де сьогодні розвивають основні стратегічні напрямки. Єдине, що ми можемо сказати, що зараз ми проводимо тактичні контрнаступальні операції, проводимо зондування по всій, так сказати, ширині фронту, а це 1250 кілометрів, величезний наступ. Ворог не знає, де ми будемо проводити такі операції, чи Херсонська, чи Запорізька, основні, я підкреслюю, чи це буде Донецький напрямок, в різні сектори, чи Луганський. Зрозуміло, що для нього сьогодні велика проблема, що він дезорієнтований. Він вимушений кидати сили на різні напрямки, а це розпорошення великих сил. Тобто він не може ефективно оборонятись, а тим більше наступати в окремих секторах. Це нам вигідно. Тому ми можемо вибрати один із напрямків, включаючи Херсонський, який переріже якраз південну артерію і дозволить нам заходити в Крим, перекривати Крим, як ми сказали перед цим по сценарію знищення мосту і Чорноморського флоту. Тоді западня виходить в Криму. Тому є шанси і на Херсонський напрямок вийти. Не заважає так потужно паводок, він зараз спадає. Ми готували таких сценаріїв, навіть якщо прямо говоримо, і не тільки евакуаційних, але й військових. Тому є суходол, де можна вийти. Можна провести якраз потужні операції на знищення ресурсів на дальніх відстанях, і тим же Storm Shadow, і тим же Хаймерсами М270 на 80 кілометрів. Це величезні простори, пів області. Більше достаємо. А Storm Shadow на 300 практично кілометрів аж до Чорноморського флоту Росії. Тобто є сценарії ведення не тільки локальних тактичних контрнаступальних операцій, а підготовка стратегічних наступальних операцій, які будуть звільняти весь південь нашої держави. Але командування сьогодні повинно визначитися, які пріоритети, де ми, так сказати, проводимо відволікаючі удари, не основні, а де будуть основні, які будуть вирішальні для звільнення території на найближчі тижні, місяці.
Микола Григорович, наші захисники повідомляють про звільнення Новодарівки у Запорізькій області, також село Нескучне Донецької області, військові батальйону «Арей», 129-та бригада звільнили село Благодатне, 68-ма бригада, я буду їх називати, наших цих хлопців, село Сторожеве на Донеччині, 35-та бригада морської піхоти. Це офіційні дані. Скажіть, будь ласка, це відбувається знищення першої лінії оборони ворога?
А сьогодні ми говоримо про тактичні наступальні, контрнаступальні операції. Ми не тільки знищуємо частину передової лінії, а ми якраз проводимо і відволікаючі удари для того, щоб ворог переорієнтовував таки свої основні сили на різні ділянки. От тому я тут говорю, що дуже важливо, де стратегічне позиціонування нашої команди, де будуть проводити основні операції. Тому ці операції тактичного рівня, вони характеризують і звільнення окремих міст і сіл на окремих територіях, але це як і розвідка боєм. Ми виясняємо сили, засоби ворога, маневруємо ці ситуації. Десь вони починають концентрувати свої зусилля, перекидаючи основні війська, наприклад, на Авдіївський напрямок або ще десь тримаючи Бахмутському напрямку, намагаються атакувати, відволікати наші сили, Запорізький напрямок. Тобто зараз іде такий формат по всьому фронту якраз наступальних дій, але з розвідкою. Не розвідка і в бойових умовах, але тут вже працюють і космічні системи, і безпілотники, і агентурна розвідка орієнтується, як реагують штаби, як працює радіолокаційна модель. Тобто це повний бойовий зондаж по всьому фронту. І тут якраз формат того, що ми будемо звільняти окремі міста, це як формат наступу по тим напрямкам, де ми бачимо, є перспектива сьогодні, але це поки тактичний формат. Але основний буде підготовлений тоді, коли ми зуміємо і не тільки дезорієнтувати противника, але якраз провести ряд таких заходів, де він згенерує свої основні сили в інших напрямках, а ми проведемо удар там, де дійсно слабка позиція ворога, де він не розраховує на наші удари і де ми маємо перспективу уже широкомасштабного наступу по всьому, так сказати, ширині фронту. Чи це буде східний, чи це південний, як ми говорили, Запорізький напрямок, Херсонський. Ну тут уже буде планувати, планує, я думаю, Генштаб. Уже початок пішов. Це на початкова стадія, якщо ми так прямо скажемо.